Доброго дня, мене звати Ярослава Фурман. Я учениця шостого А класу Харківської гімназії номер сімдесят шість. Я досліджую тему «Підземні води світу, України та Харківської області». У своєму дослідженні я намагатимусь розкрити тему підземних вод, їх походження, методів розвідки, розробки і використання, а також розкажу про їх роботу, класифікацію і кількість. Підземні води є одним із найцінніших природних ресурсів нашої планети. Вони забезпечують питною водою мільярди людей, використовуються в промисловості, сільському господарстві та відігравають важливу роль у підтриманні екосистеми. У цьому проєкті розглянуто основні аспекти розвідки, розробки і використання підземних вод, а також їх значення до сталого розвитку людства. Підземними називають води, що перебувають у верхній частині земної кори, в порах, порожнинах і тріщинах. На зем... підземній воді припадає близько два відсотки обсягу води на планеті. Проте, за припущеннями гідрогеологів, у глибинних шарах Землі можуть бути колосальні запаси підземних вод, родовища, які ще не відкриті. Невелика частка підземних вод утворюється в порах гірських порід шляхом конденсації з повітря за зниження його температури. Також поповнення підземних вод може відбуватися завдяки водяній парі з глибинних шарів землі, наприклад, під час виверження вулканів. Проте більшість підземних вод утворюється шляхом просочування в землю атмосферних опадів і талих вод. Такі гірські породи, як вапняк, пісок, галька, гравій, добре пропускають воду, їх називають водопроникними. А такі гірські породи, як граніт, глина, мергель тощо воду затримують, їх називають водотривкими. Коли вода потрапляє на водотривкий шар, вона затримується над ним і нагромаджує у водотривкому шарі. Підземні води як природний ресурс утворюються в результаті просочування опадів у ґрунт і накопичення в водоносних горизонтах. Вони поділяються на ґрунтові води, розташовані на невеликій глибині, піддаються впливу кліматичних умов. Артезіанські води знаходяться між водотривкими шарами і можуть мати високий тиск. Мінеральні води збагачені корисними мінералами та використовуються для лікування тіла.
Класифікація підземних вод залежить від ґрунтів, що складають земну кору, їхньої вологоємності та глибини залягання. Верховодка залягає найближче до земної поверхні. Ґрунтові води залягають у першому підповерхневому водоносному шарі, являються атмосферними опадами. Міжпластові води залягають у водоносному шарі між двома водотривкими шарами. Вони живляться водами, що потрапляють у цей шар в місці, де вони виходять на поверхню. Міжпластові підземні води, що перебувають над напором, називають артезіанськими водами. Цей напір проявляє себе в підйомах рівня води під час буріння свердловин. За сприятливих умов такі свердловини можуть фонтанувати. Вода активно поглинає речовини, що містяться у складі гірських порід, і насичує солями та мінералами. Залежно від кількості розчинених у воді речовин розрізняють прісну до одного граму на літр, солонувату від одного до десяти грам на літр, солону воду від десяти до п'ятдесяти грам на літр та розсолу понад п'ятдесят грам на літр. Водоносні горизонти з прісною водою вважають одним з найважливіших ресурсів на Землі. За температурою підземні води поділяються на чотири типи: холодні – нижче двадцяти градусів, теплі – двадцять — тридцять сім градусів, гарячі – тридцять сім — сорок два градуси, дуже гарячі – понад сорока двох градусів, перегріті – понад ста градусів. Гарячу воду можна використовувати для обігріву приміщень, для промислового отримання електроенергії в гарячих термальних підземних вод бувають геотермальні електростанції. Теорія походження підземних вод. Інфільтраційна теорія висунута французьким вченим Паліссі і Маріотом в шістнадцятому столітті, пояснювала утворення підземних вод просочування в породи атмосферних опадів. Конденсаційна теорія висунута німецьким геологом Фогелем в тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році. За нею підземні води утворюються шляхом проникнення в гірські породи повітря, наступною конденсацією з нього водяної пари. Ювеніальна теорія, запропонована австрійським геологом Сюзем на початку двадцятого століття. Згідно з теорією, підземні води утворюються з водяної пари і газоподібних продуктів, які виділяються з розплавленої магми в глибоких надрах землі. Поступаючи в вищі шари земної кори, вони конденсуються і дають початок індивідуальним водам. Теорія реліктового походження підземних вод. Згідно з нею, підземні води глибоких зон являються собою залишкової води давніх басейнів, захоронених у відкладах, які утворюються у цих басейнах. Методи розвідки підземних вод. Розвідка підземних вод включає геофізичні методи: електророзвідка, сейсморозвідка, магніторозвідка. Геофізичні технології пошуку підземних вод дозволяють із високою точністю визначити наявність і глибину залягання водоносних шарів. Використовуючи ці методи, фахівці аналізують характеристики ґрунту та порід, що допомагає уникнути помилок при бурінні свердловин. Сучасне геофізичне обладнання забезпечує ефективний пошук води навіть у складних геологічних умовах, оптимізуючи процес водопостачання для приватних і промислових об'єктів. Розробка та використання підземних вод. Методи добування підземних вод. Свердловини – основний спосіб видобутку питної води. Колодязі – традиційний метод, що використовується у сільській місцевості. Дренажні системи застосовуються для регулювання рівня підземних вод. Використання підземних вод. Питне водопостачання – основне джерело для багатьох регіонів світу. Сільське господарство, зрошення полів, особливо в посушливих районах. Промисловість – використання в виробничих процесах. Геотермальна енергетика – використання гарячих підземних вод для отримання енергії. Використання та проблеми. Підземні води використовуються через свердловини, колодязі та джерела, однак існують проблеми із водопостачанням, особливо в сільських населених пунктах. Деякі водозабори мають підвищений вміст токсичних елементів, що потребують додаткової очистки води. Один із відомих джерел є Саржин Яр у Харкові. Це джерело мінеральної води з дебітом близько триста п'ятдесят тисяч літрів на добу та температурою води одинадцять градусів. Воно є популярним місцем відпочинку та джерелом питної води для мешканців міста. Підземні води Харківської області мають значний потенціал для забезпечення потреб населення та розвитку регіону. Однак для їх сталого використання необхідно впроваджувати сучасні технології та дотримуватися екологічних норм. Робота підземних вод. Якою є робота підземних вод? Підземні води, як і поверхневі, здійснюють певну роботу в товщі земної кори. Вони можуть розмивати, розчиняти гірські породи, внаслідок чого утворюються порожнини, підземні печери, тобто карст. Карстові форми рельєфу є і в Україні, і в Кримських горах. На Кримському півострові знайдено і зафіксовано близько дев'ятисот печер. Виділяють чотири спелеологічних райони. Карстові печери прийнято ділити на три групи: спортивні, загальнодоступні і обладнані для масових екскурсій. У Причорноморській низовині печери не такі великі, як у Криму чи Карпатах. Вони переважно карстової або ерозійного походження, часто невеликі за розмірами, але можуть мати археологічну чи геологічну цінність. Поділля – один з найвідоміших регіонів України за кількістю та розмірами печер. Тут знаходяться одні з найбільших печер у Європі та світі. Наприклад, печера Оптимістична, Тернопільська область, займає друге місце за протяжністю розвіданих ходів у світі – двісті шістдесят кілометрів. І є найбільшою у світі гіпсовою печерою, що має унікальне кристалічне утворення. Ці підземні форми рельєфу приваблюють багато туристів. Також підземні води є причиною обвалів, які утворюються на схилах гір, крутих берегах річок і морів, особливо у тому випадку, якщо ці береги схили укладені глинистими породами. Останнім часом дуже гостро постає питання забруднення підземних вод. Штучна зміна рівня підземних вод, що призводить до висихання боліт на Поліссі, утворення пилових бур, загортання торфовищ, витровалів. Кількість підземних вод в Україні і світі. У багатьох частинах світу спостерігається швидке виснаження запасів підземних вод. Це показало дослідження вчених із Каліфорнійського університету. У межах дослідження було вивчено дані вимірювання рівня підземних вод із ста сімдесяти тисяч колодязів в понад сорока країнах.
Команда також отримала доступ до даних про рівні підземних вод на період сорока років в п'ятисот сорока двох водоносних горизонтах, щоб прослідкувати темпи зниження у двадцять першому столітті. Аналіз тисяча шістсот дев'яноста трьох систем водоносних горизонтів показав, що рівень підземних вод знизився між дві тисячі та дві тисячі двадцять другим роками на сімдесят один відсоток. При цьому рівень підземних вод знижився більше ніж на десять сантиметрів щороку в тридцяти шести систем. Вивчені також з'ясувало, що зниження підземних вод скорилося у перші два тисячоліття двадцять першого століття у тридцяти відсотках аналізованих випадках. Падіння рівня підземних вод може ускладнити доступ людей до питної води, яку використовують для пиття або поливу посівів, а також призвести до просідання ґрунту. За останні сорок років внаслідок кліматичної кризи снігових покривів більшої частини північної півкулі значно скоротився. Це веде до тенденції зменшення водних ресурсів та небезпеки для мільйонів людей. Через кліматичну кризу крижаний щит Гренландії втрачає в середньому тридцять мільйонів тонн льоду на годину, що на двадцять відсотків більше, ніж вважалося раніше. За даними ООН, на початку двотисячних років понад один і два мільярди людей жили в умовах постійного дефіциту прісної води, а близько два мільярди страждали від нього регулярно. За даними доповіді ООН «Вода та сталий розвиток світу» двадцятого березня дві тисячі п'ятнадцятого року, Нью-Делі, Індія. В найближчі п'ятнадцять років жителі Землі відчуватимуть дефіцит води щонайменше на сорок відсотків. Причому однією з головних причин такого прогнозу є зменшення запасів підземних вод. При досить великих запасах прісної води на Землі вже зараз майже всюди у заселених місцях земної кулі все більше відчувається її дефіцит, обумовлений такими чинниками: нерівномірність розподілу водних ресурсів по площі Землі, швидкість зростання населення світу і велику концентрацію його в деяких районах земної кулі.
Зростаючою витратою води в сільському господарстві та промисловості, забрудненням водних ресурсів стічними водами і промисловими відходами. А що ж в Україні? Якою мірою перелічені проблеми є актуальні для нашої держави? Очевидно, різке зростання потреби води через зростання економіки чи кількості населення для України наразі не є актуальним. Однак, зважаючи на значний рівень господарського освоєння території України, підземні води є найважливішою корисною копалиною, що має стратегічне значення як надійне захисне джерело забезпечення населення якісною питною водою. Нині частка підземних вод у господарському питному водопостачанні населення України становить менше двадцяти п'яти відсотків. В Україні є значний потенціал для нарощування обсягів видобування підземних вод, адже розвідання їх прогнозу ресурсів становить лише двадцять шість відсотків. Нині в Україні розвідано близько сімсот родовищ питних і технічних підземних вод. Розподілені вони по регіонах України нерівномірно. Більша частина зосереджена в північних і західних областях, а ресурси південних областей обмежені. Найбільша кількість прогнозних ресурсів підземних вод у Чернігівській області, найменше у Кіровоградській області. Найвищий рівень розвіданості прогнозних ресурсів підземних вод більше п'ятдесяти відсотків. Характеризуються центральні і південні регіони України. Підземні води Харківської області є важливою складовою їх водних ресурсів, забезпечуючи потреби населення та промисловості. Область має п'яте місце в Україні за загальними запасами підземних вод, поступаючись лише Чернігівській, Київській, Полтавській та Херсонській областям. Найбільші ресурси підземних вод зосереджені в Балаклійському та Харківському районах. Висновки. Підземні води є незамінним ресурсом для людства. Їхнє раціональне використання та збереження має стати одним із пріоритетніших завдань сучасного світу. Тільки завдяки відповідального ставлення до цього природного багатства можна забезпечити його доступність до майбутніх поколінь.